Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, в гру, в якій нам потрібно качатися, друзі. Це вже не знаю, який по рахунку, друзі, симулятор качка, в якому, звісно, нам потрібно качатися, друзі. Сьогодні я думаю, що ми станемо най-най-най-найбільшим качком на цьому сервері, друзі. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. А ми, друзі, починаємо. Давайте глянемо, що у нас тут взагалі є на е, цьому сервері, на цій арені. В нас є тут training area один, training area два, але тут у нас, друзі, закрито. Нам потрібно сто сили і тут сто тисяч сили, друзі, нічого собі. Так, нас тут зараз можуть вбити, але в нас є отут посередині сейф-зона. Тут у нас ще training arena, на якій треба мільярд, друзі, сили. А тут треба трильйон сили. Нічого собі, друзі. Так, ми можемо стати королем гори, друзі. Погнали, станемо най-найслабшим королем гори, друзі. Дивіться взагалі, який я скелетик. У мене ось тут е, мій префікс нуб. І зараз, друзі, цей нубік стане королем гори, друзі. І все, я король гори, друзі. Не знаю, що мені це дає, але може, друзі, мені якусь ачівочку це дасть. Так, що в нас ще є? В нас є X, нам тут показує, власне, стрілочкою. Це в нас за якісь діамантики, яких в нас немає. А ні, в нас є двісті п'ятдесят. Давайте, друзі, відкриємо тоді Jungle Egg. Я думаю, що ви вже поставили свою вподобайку, але на всяк випадок я ще раз це скажу, щоб ви е, зробили. Давайте, друзі, я порахую до трьох, ви поставите свою вподобайку, а я відкриваю класне яєчко, в якому нам випадуть е, сто відсотків класні петики. Давайте, друзі, три, два, один. Відкриваю, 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 клас, клас, клас. І, друзі, нам випадає жираф, друзі. На нього шанс був сорок п'ять відсотків. Це най-найслабший пет, наскільки я розумію. І я щось підозрюю, друзі, що це все через те, що хтось з вас не поставив свою вподобайку. Але, друзі, нічого, я вас вірю, що ви це зробите пізніше. Давайте, друзі, півтори рази він нам покращує фарм. Давайте тепер підемо в нашу сейф-зону. І в сейф-зоні ми, власне, вже, друзі, можемо е, качатися. Так, що нам підходить? Нам підходить, мабуть, найслабший турнічок. Ага, ми ставимо свій турнічок, нам треба тільки класнути pull up. І, друзі, ми поставили свій турнічок. І ми качаємо якийсь телевізор. Ніфіга собі, друзі, нам за клік дають п'ять сили. Отак, друзі, ми погнали качатися, качаємось, качаємось, качаємось. І в нас вже, друзі, сто сили. Ми вже можемо перейти на оту локацію. Давайте зараз, власне, це зробимо. Е, злізаємо. І дивіться, друзі, як я підкачався. Я вже тупо став якимсь реально класним качком. Ніфіга собі, оцього я реально не очікував. Так, добре, погнали, е, значить, усюди в нашу тренінг-арену. І е, давайте тепер класнемо тут pull up. І тепер погнали, ми фармимо по двадцять два з половиною, друзі. Це вже вам не е, по п'ять. І дивіться, друзі, ми вже якусь мітлу тягаємо. Давайте зараз її робити. Хоп, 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 хоп. І тепер, друзі, якесь, якесь крісло ми тягаємо. Давайте погнали далі. Ми вже фармимо по п'ятдесят шість кома двадцять п'ять.
За кожен клік, друзі, в нас вже тисяча сили, і ми вже тягаємо якийсь велик. А от класно було б, друзі, якщо в житті було б все так просто, отак взяв, підкачався, велика потягав, і в тебе вже тисяча сили на балансі. Друзі, обов'язково підпишіться на канал та не забудьте про дзвіночок, якщо б ви теж хотіли стати таким класним качком, яким вже тут зараз, друзі, став я. В нас вже шість тисяч сили, ми тягаємо якийсь стіл. І давайте, друзі, зліземо, подивимося, як ми підкачалися. Я навіть собі боюсь уявити. Злазимо. І, і нічого не змінилося. Тю, я думав, що я тут зараз буду взагалі якийсь огромним качком, але, друзі, ні, нічого не змінилося з прошлого моменту. Давайте тоді ще трошки покачаємось, але ні, друзі, змінилося. Змінилося те, що все-таки я став більший, бо я вже, друзі, дивіться, який огромний в порівнянні до цієї штуки. Я вже майже такого самого, друзі, зросту, хоча був отакий десь маленький. Е, але дивіться на цього чувака. От у цього чувака це, це взагалі це просто капець якийсь. І дивіться, друзі, яка ця маленька локація взагалі стала. Коли я зараз один, то тут нормально, але з тим типом тут нам е, вдвох вже дуже мало місця. Так, у нас є якась тут кнопка Slam, не знаю, що це таке. Ага, ого, друзі. Так, ми можемо тут а так битися. Але ні, друзі, давайте тоді поки що ще підкачаємось. Ми фармимо по скільки? По шістсот п'ятдесят за кожен клік. Ніфіга собі, друзі. Так, чим ми качаємося? Що це в нас таке? Це в нас якась е, з кухні, наскільки я розумію, якась шафа. Так, ми вже, друзі, якимсь ліжком качаємось. І в нас вже, друзі, я навіть не помітив, дев'яносто п'ять, сто тисяч, сто п'ятдесят, двісті тисяч. Оце, друзі, зараз полетіло. По тридцять три тисячі за кожен клік. І, друзі, по шістдесят сім тисяч. І в нас вже зараз буде мільйон сили. В нас, друзі, мільйон сили. Дивіться, які ми стали здоровенні, і ми вже можемо перейти на цю локацію за сто тисяч сили. На цю, друзі, е, арену качкову. Давайте на неї заліземо. Тут якийсь тип качається якоюсь машиною. Думаю, танком, друзі, він качається. Я думаю, що ми тут теж доростемо. І, друзі, ми вже тягаємо першу машинку. А власне, ось ця друга машинка. Давайте зараз цією машинкою покачаємось. І в нас теж, друзі, буде е, танк. І дивіться, друзі, в нас тепер теж танк. Ніфіга собі, ми стали реально вже такими крутими, що тягаємо тупо танк. Так, в нас вже сорок мільйонів сили. Як так швидко, друзі, все пішло, я навіть не встиг помітити, а ми вже стали е, чуть ли не найкращими на цьому сервері. Тепер, друзі, ми тягаємо якийсь air balloon, просто, друзі, це, це капець. Так, давайте качаємось, нам треба мільярд, наскільки я пам'ятаю, до наступної локації, тільки я не бачу, де вона, але е, ладненько. Давайте зараз е, підкачаємось до мільярдика і зможемо тоді вже перейти на ще кращу локацію. Так, нас двісті мільйонів, давай, давайте зліземо поки що. І дивіться, друзі, як ми пригаємо високо. Так, в нас є якийсь gift. Ніфіга собі в нас назбиралось гіфтів, я навіть не бачив. Так, двадцять п'ять сили, е, два пауера, це в нас зілля, наскільки я розумію, двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят, тисяча, це нам, друзі, вже нічого не дає, це треба було на самому початку забирати. Так, і ще якісь зілля. Давайте глянемо в нас, що це за зілля. Так, shops. А, друзі, воно вже заюзалося, в нас усе на півтори хвилини. Тобто давайте його юзати, поки, поки в нас є така можливість.
То чого б нам цим не скористуватися? І ми по вісім мільйонів фармимо за кожен клік. По тридцять чотири мільйони. Так, поки є така можливість, треба одну хвилину цю покачатися. Тільки не розумію, що тоді нам світиться, власне, отут в цьому шопі, але ладно. Ми качаємось, друзі, вже якоюсь ракетою, і дивіться, як ми високо, просто капець. У нас три мільярди сили, я вже навіть цього, друзі, не рахую. По триста мільйонів за кожен клік, ну і ладно, хай собі буде по триста мільйонів за кожен клік. Друзі, ми якимсь кораблем вже качаємось, тепер якимсь домом. Що це, друзі, таке? Це просто, це якийсь білий дім. Тупо білим домом, друзі, качаємось. Ну а що ж, кращого варіанту і бути, друзі, не може. І залишається нам ще десять секундочок буквально до е, кінця нашого цього е, бонуса. Ми качаємося вже якоюсь яхтою. Е, так, п'ять, чотири, три, два, один, друзі. І все, в нас закінчується це е, здійснення цього бонусу, так сказати. В нас сто десять майже мільярдів сили. І е, на яку ж локацію ми можемо перейти? Тут треба від мільярда, ми сюди вже можемо перейти. Тут треба м- трильйон. І тут, друзі, квадрильйон. Е, Це багато, це дуже багато. Давайте глянемо, скільки ми тут будемо фармитися на цьому е, мільярдному. По шістсот мільйонів за кожен клік. Окей. Е, так, я думаю, що ми до трильйона ще зможемо дофармитися взагалі е, чотенько, але в нас, почекайте, ще є колесо фортуни. Давайте ви, друзі, поставите свою вподобайку. Я вже думаю, що ви поставили, бо ви мене найкращі підписники, але ще на всяк випадок скажу. Е, і тому ми крутимо колесо фортуни, маю надію, що нам щось класне випаде, і тоді ми підемо фармитися вже на локацію за трильйон. Друзі, нафармлю то все діло. Давайте, друзі, три, два, один, погнали, крутимо, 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 і нам випадає п'ятсот сили! Ну а що ж, друзі, нам зараз взагалі більше нічого не треба, крім п'ятсот сили. Але ми можемо крутанути ще раз, давайте це зробимо, крутимо, і нам зараз випадає е, ще, друзі, ікс тридцять, ікс п'ять Power. Це скільки в нас, друзі, Power? Не знаю, але давайте зараз спробуємо покачатися, погнали. По три мільярди, друзі, за кожен клік. Так, це в нас діє сорок секунд, давайте покачаємося, поки є така можливість. Так, в нас вже майже двісті п'ятдесят мільярдів і залишається ще п'ятнадцять секунд. п'ять, чотири, три, два, один, друзі, і в нас триста, скільки? триста тринадцять, друзі, мільярдів. Це просто капець. Нам залишається ще сімсот мільярдів до наступної е, арени, але, друзі, в нас ще є спін колеса фортуни. А ні, немає. А чого? А, а воно просто так світиться, друзі. Немає в нас спіна. Е, ну і добре. Ну і не треба. А ще я, друзі, зрозумів, що щоб відкривати тут яйця е, нових петиків, нам потрібні геми. А геми ми можемо брати від ребітхів. Тому давайте, друзі, в кінці цього відосика ми з вами ребітхнемося. А я думаю, друзі, що ми вже стали і так одними з найкращих на цьому сервері. Я думаю, що в топ три ми точно входимо, тому давайте зробимо ребітх і е, подивимося, скільки ми отримаємо за це гемів, і відкриємо, друзі, за це якесь яєчко. Давайте, друзі, ребітх, погнали. І ми отримали двісті п'ятдесят п'ять гемів. Я щось, друзі, розраховував на більше, але ладно, давайте відкриємо Jungle Egg, який за двісті п'ятдесят.
Погнали, відкриваємо, випадає нам якийсь жираф, який знову нам дає тільки ікс півтора. Отак, от, друзі, можна просрати всю свою силу, але я е, вірю в вас, що ви цього не зробите. І як починали нубіком, так і закінчуємо, друзі, нубіком. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте свою вподобайку, підпишіться на канал. Ну а на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, з вами був Крізі. До зустрічі. Слава Україні!